Доброго дня. Ось і як буває, деколи які, деякі точки принесуть ще по другому колу, а деякі абсолютно не принесуть нічого. Оцей точок ми сьогодні приїхали забрати, забирати з нього мед. І, а вийшло, що ми всі корпуси лишили. В корпусі одна рамка меду, може дві, і то все, ну, розумієте, що наприс, наприс на двох рамках. Ми їм лишили по два корпуси, коли ми, їм, ми тут два тижні тому приблизно забирали мед. І значить, після того зразу, як ми забрали, бо ще не було крадіжки, і вони зразу почали, е, напевно, день після того е, взяток тут закінчився на цій локації. І все. І ми мусили, ми є так лишили ці е, корпуси на точку, щоб бджоли їх, е, щоб бджоли їх, е, е, тих дві рамки чи три там є наприс, наприску, щоб вони їх осушили. Полоски заклали. І таке, є на цій у мене точку сім'я. Це є моя сім'я з моєго маточника дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо вона перезимує, я наступний рік буду з неї матки виводити. Досить гарно вони зимують на протязі вже скількох років, п'яти років. І гарно меду приносять. І такі то справи. На тому дякую, до побачення.